Ну що, друзі, ось такий бюджетний oscal Pilot один. Це захищений смартфон за шість тисяч двісті гривень, це на момент зйомки. А я думаю, що буде коштувати ще менше. І тому я посилання закинув у опис під цим відео, підете, самі подивитесь актуальну ціну. Але це цікавий смартфон, що за шість тисяч двісті гривень ми маємо з вами двісті п'ятдесят шість сховища, ми маємо шість гігабайт О З У плюс дванадцять ми можемо поширити за рахунок самого сховища, і ще ми тут маємо колонку. <laughs> Така, знаєте, яка грає на базі, ну не на базі, а грає як приблизно якась середньобюджетна Bluetooth-колонка. І та вибачать мене військові. Знаєте, для чого можуть, може це знадобитись саме військовим у окопах? Вибачте, хлопці, але це дійсно смішно. Ви такі берете, вмикаєте тако: «А, русский Ванька, здавайся, у нас есть водка і много селедки». Ну, приблизно якось так. І дійсно це буде гучно, і такий, знаєте, басистий звук, і може навести шорох. <laughs> Чи просто звуки пострілів поставити десь, хай там стоїть і відволікати. Це, звісно, шуткую. З таким не шуткують, але вона грає непогано. І є ліхтарик, який на сто сімдесят люмен і світить аж на вісімнадцять метрів. Яскравий сімсот ніт екран, в нас камера Samsung ISOCELL джі ен один і процесор MediaTek Helio джі вісімдесят один. Але не все так добре, як я казав би, знаєте, міг би розповідати ще дуже багато якихось е, прикольних речей, але ми ж робимо чесні огляди. Тут ейч ді екран сімсот двадцять на тисячу чотириста чотири, це дуже мало. Якщо ви, наприклад, граєте у іграшки чи дивитесь якесь е, кіно чи відео, то ви будете бачити пікселізацію, тобто на яких там, на якихось кутах буде видно якісь пікселі. Ну, знаєте, за таку ціну вони повинні були чимось пожертвувати. І це все ще в нас оснащено п'ятнадцять тисяч міліампер батареєю, яка нам дозволяє його використовувати не просто довго, а дуже довго. Ще й є в нас зворотня зарядка десять ват на п'ять вольт два ампера. І це ще не все. Він в нас вологозахисний ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять і міл ес те де вісімсот десять ейч. Військовий стандарт. Бачили, який в мене ліхтарик? Так. <laughs> До речі, посилання теж у опису під цим відео на той, на той ліхтарик у стилі Stalker два. А, і знаєте, дійсно прикольний смартфон саме за його гроші. Якщо роздивлятись його і розглядати дорожче, ні у якому разі я б не платив би за нього дорожче. Але за шість тисяч, в принципі, нормальний варіант. Зараз ми підемо з вами його розпакуємо, подивимося, скільки він коштує, потім тестуємо і потім робимо висновки.
Так, хлопці, дивіться. Ми його, звісно, вже тестували, розпакували. І перше, що нам бросається очі, кидається в очі, це, ну, його розмір і вага. Але відкладемо. сорок п'ять ват зарядка, хоча він бере тридцять три, але вона підтримує до сорока п'яти ват, до двадцяти вольт, два двадцять п'ять ампера. Можна щось ще заряджати, наприклад, якийсь, не знаю що, та будь-що. Type-C дріт, ну, це відкривашка в нас, ну, псевдошкіряний ось такий у нас ремінець для того, щоб носити його. Це яка шкіра. Тепер на самому, о, в нас на самій коробочці бачимо начебто вісімнадцять гігабайт, але це шість плюс дванадцять програмних, двісті п'ятдесят шість гігабайт сховища, і вони підкреслюють ен еф сі наявність. Тепер далі тут. шість шістдесят сім екран, сімсот двадцять на тисячу шістсот чотири, фронталочка тридцять два, задня п'ятдесят мегапікселів, шість плюс дванадцять на двісті п'ятдесят шість. Ну і тут в нас Mediatek Helio джі вісімдесят один, це платформа ем те шістдесят сім шістдесят дев'ять ве, і п'ятнадцять тисяч міліампер батарейка. Тепер сам по собі смартфон. В нас тут є кнопка блокування з датчиком відбитків пальців. Ви дивіться, як він спрацьовує. Жодної помилочки, дуже швидко. При тому, що в нас же ж є режим, де ми можемо працювати за допомогою рукавичок. Ну, тобто ми можемо з вами, е, ну, вмикати режим більшої чутливості. Е, далі в нас тут є регулятор гро-, гучності, в нас є колоночка, є камера ISOCELL, сам він по собі захищений максимально, є кнопка, яка, яку можна навчити, <laughs> ну не навчити, вона кастомізована для, для а, того, щоб ви визивали якісь додатки, і є в нас, а, бачите, ну тут Type-C-шка. Так, а, відкриваємо T F сім карт. Тут у нас можна вставити дві картки, е, microSIM чи одну картку та microSD картку для розширення пам'яті. Сам по собі відразу тестую цей динамік, а потім вже перейдемо до тестування самого смартфону. Давайте увімкнемо якусь досить гучну музику. Давайте вмикаємо. Ну, чекаємо. Досить гучно. Досить гучно. І відразу скажу, це не пла-, непоганий. Ану. Оу, басистий. Доторкнись. Він вібрує, вібрує. Ну, то реальний динамік. <laughs> Ану.
Прикол. Прикол. Він прям звучить. Прям звучить. Я вам скажу, це не топ Bluetooth-колонка, скажімо так, якби там порівнювати, але те, що він дійсно звучить, мені подобається. Давайте зараз я його налаштую і потім повернемось на тести. Слухайте, сто сорок чотири бакси. сто сорок чотири бакси, знаєте скільки? Це на момент зйомки. В гривні це буде, давайте подивимось у гривні. Це буде приблизно шість тисяч чотириста, ну давай. Ну, посилання опису під цим відео, можете подивитись на актуальну ціну шість тисяч двісті десять гривень. А, можна додати SmartWatch ікс двадцять, і можна додати навушники, і він продається лише у версії двісті п'ятдесят шість на шість, євроверсія. А тепер давайте так. MediaTek Helio джі вісімдесят один, ну, який саме ми розберемо по, по частотах і ядрах далі. Android чотирнадцять, ейч ді плюс дисплей, е, так, п'ятдесят мегапікселів ISOCELL джі ен один камера і тридцять два мегапікселі фронталка. Трохи поговоримо далі. Тут вони ще розповідають про те, що є в нас джі пі ес, GLONASS, Galileo Beidou, е, відбитки пальців і далі пішло маркетингове диво. Бо я це називаю завжди у Oscal, Blackview, у них, знаєте, маркетологи, вони як пишуть, то вони пишуть вже до останнього. Відразу скажу таку річ, що посилання опису під цим відео, натискайте дзвоник та підписуйтесь, щоб не пропустити подальші наші огляди. І оце зараз поїхали. п'ять ват сто тридцять вісім децибел спікер. Так, ну спікер так, підтверджую, дійсно прикольно. Ліхтарик прикольнючий, знаєте, там футуристичний дизайн, тридцять три вати швидка зарядка, десять ват reverse charging. Та ладно, слухайте, воно що, заряджає щось у зворотньому режимі? А ну давайте. Він як павербенк може працювати. Оце прикольно. Я цього не знав. Я цього не знав. Давайте вмикаємо. О, заряджає, слухайте. Це прикольно. Ти можеш заряджати, ти можеш заряджати а, фактично ще як павербенк п'ятнадцять, на п'ятнадцять тисяч мегапікселів використовувати навушники, там інші смартфони, якісь там камери. А, тепер сімсот ніт яскравість. Тут саме, саме це дешеве, це ейч ді екран, ейч ді плюс екран, сімсот двадцять пі на тисячу шістсот чотири, дев'яносто герц в нас частота екрану, є підтримка Glove Mode, це Glove Mode, це перчатки. Далі в нас п'ятдесят мегапікселів, це вже вони там пишуть, і штучно-інтелектуальний редактор фото. Я вам скажу так, знаєте, так не відкрию ні для кого таємниці, але зараз у кожного, у кого є Google Фото, може штучно-інтелектуально редагувати фото. Тому це писати сюди, це буде, ну, це вже занадто. Підводна камера шість на сто двадцять вісім і Corning Gorilla Glass п'ять. Ну, це дійсно добре. Corning Gorilla Glass п'ять. А тепер давайте трохи Детальніше. Спікер дуже прикольний, все, вони, знаєте, вони люблять повторювати. Але ось це про ліхтарик вони, звісно, так забрехалися. Ну, я, вони декларують, що цей ліхтарик працює на вісімнадцять метрів, вони, вони, вони тут у день освітлюють, там, я не знаю, небо. Навіщо? Це чи то небо таке світле буде? Тут вони, я не знаю, намагаються, мабуть, літаки збивати, а тут вони вночі, як, знаєте, як джедайський меч тримає його. А оце навіщо там ти десь е, у лісі сидиш там, у палаці, і ти такий раз і світиш там: ведмідь, я тут, я тут, ведмідь, йди, зжери мене. Ну, це приблизно отак от воно і працює. Ну, перестаралися трохи. Гучний динамик, гучний динамик. Ну, пишуть, що начебто immersive stereo sound, surround sound, але стерео я не відчув, я відчував тільки моно, хоча звук дійсно такий басистий, гучний і, знаєте, такий, бюджетна Bluetooth-колонка. Бюджетна Bluetooth-колонка. Тепер доходимо до для чого його використовувати. Якісь робочі фахи, тобто це там будівники, електри, електромонтажери, я не знаю, дальнобійники і, звісно, ну вони тут космонавтів приплили, навіщо, не розумію, і, звісно, військові. Для військових прям підходить, підходить. Він відповідає стандарту міл ес те ді вісімсот десять, тридцять хвилин на глибині півтора метри, від мінус двадцяти до плюс шістдесяти. Ну, ви уявляєте, так, плюс шістдесят – це те, що мені не вистачало у смартфонах. Тобто я, ну, думаю, де ж мені взяти смартфон, який працює на плюс шістдесят? Ну, якось так. Ну, таке, як літо у нас було, то дійсно він підходить. Далі. Шок, акселерація, вібрація, дощ, високі температури, це все він витримує. І навіть вони почали повторювати про перчатки. А от стосовно камери. Камера, ви зараз бачите семпли, камера дійсно непогана для його ціни. Поясню. Передня камера, ну, тилова камера ISOCELL джі ен один фотографує чітко, нормально, але завалює кольори у теплий відтінок. Це по-перше. По-друге, фронталка. Мені дуже сподобалась фронталка, дуже чіткі режими, дуже класно блюрить. І тут в мене питань не було, фронтальна камера дійсно прикольна. Є двомегапіксельна камера глибини, і тут вони вже пішли там розповідати нам про високоінтелектуальні штучки, те, що можна блюрити, розблюрувати і е, десь щось підкрашувати, підмальовувати, але це інтелектуальні штучки вже від самого Гугла можна, може бути. І знову вони повторюють те саме, п'ятнадцять тисяч міліампер. До речі, батарея дійсно прикольна, тридцять дві години музики, сімдесят годин розмов. Ну, для моєї дружини це, знаєте, так, сімдесят годин розмов, це так, тільки з матусею потеревенити разок.
Так, вісімнадцять годин відео, шістнадцять п'ять годин іграшок, тридцять вісім годин веб-браузингу і тисяча сімсот годин це у режимі очікування. Щоб ви розуміли, в мене колись був е, Motorola Razr ві вісім. Пам'ятаєте, хтось така розкладна, це був, був ві три лезо, а був ві вісім. І в мене е, він був повністю заряджений, а потім відламалося, він розламало його навпіл, і в мене залишилась клавіатура. Вона пролежала півтора року, півтора року. Я відкрив той, ту, ту шухляду, просто натиснув, він спрацював і потім розрядився. Я такий, ніфіга собі, а як це можливо? Ну там була, була крутелезна батарея, ви ж пам'ятаєте, тоді смартфони тримали по тридцять днів. Е, ну, я, звісно, так, по, дві, по два тижні тримали смартфони. А там він, екран був відламаний і нічого не було. Антени були відламані, модулі не працювали, і тільки ото клавіатура і процесор там щось самі себе там е, забезпечували. <laughs> Він більше року там пролежав і щось там пискнути ще зміг. Коротше, давайте так. Я зараз е, беру вже, переходжу і буду його тестувати. А ви, будь ласка, підпишіться. Слухайте, ну якщо ви думаєте, що такий собі бюджетний смартфончик для там за, захищений, скажімо так, і на ньому не можна пограти, там можна пограти. Я на ньому шмаляв он у World of Tanks Blitz, грав у пабг, грав у деякі ще іграшки. І що ви думаєте? Та з такою роздільною здатністю я, в принципі, можу грати у будь-які іграшки. Ну, давайте поїхали тепер туди і спробуємо щось захопити. Де тут ця зона тут? А, чи, а, я на це. О, доброго раночку! Здравствуйте, здравствуйте. Давай, бам, пробив. Там хтось мене прикриває хоча б, хоча б якось там.
Я, я.
Та то, що ти там мене прикриваєш, то це зрозуміло. А що він такий мазила, а? Слухайте, та просто працює. Просто працює. Я вже захопив навіть... Так, все, одного злили. Ха-ха-ха, якими. Слухайте, дуже прикольно, що дуже гучний, класний, якісний звук, але ви повинні розуміти, що стереозвука тут немає. І, наприклад, орієнтація за звуком у пабг тут не спрацює. Ну, у мобільній версії ще там показує на карті, де там хтось там щось шумить, там, де там хтось щось стріляє. Ой, я щось зіштовхнувся з якоюсь фігнею. Танк коробки не пробив, ну то ладно, буває таке. Але слухайте, це працює. Це працює. Можемо виходити і відразу. Давайте відразу ми підемо з вами у ей ді шістдесят чотири, я вам покажу тут дещо. Так, система. oscal Pilot один.
Ми бачимо ем те шістдесят сім шістдесят дев'ять В платформу, шість гігабайт оперативної пам'яті, двісті п'ятдесят шість сховища. Так, це добре. Процесор в нас, а ну давайте, MediaTek Helio джі вісімдесят один, шість ядер Cortex а п'ятдесят п'ять по один і сім гігагерц, два ядра Cortex а сімдесят п'ять по дві тисячі мегагерц, по два гігагерца, дванадцятинанометровий, шістдесят чотири біт. І в нас дисплей. За дисплей в нас відповідає Mali джі п'ятдесят сім, ой, Mali джі п'ятдесят два ем сі два на дев'яносто герц. Слухайте, то добре. дев'яносто герц. І акумулятор у нас п'ятнадцять тисяч міліампер. А слухайте, ну якщо казати про якусь потужність, ой, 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 щось я закрив. Давайте, якщо казати про якусь потужність, то покажу вам відразу Antutu. Слухайте, прикольний смарт. двісті сімдесят тисяч вісімдесят шість балів. Давайте мультитач тест. десять дотиків. десять дотиків, будь ласочка. Екран в нас, ну, дуже яскравий. Бачите, я знімаю на середині яскравості, бо якщо я ставлю максимальну, воно навіть у пересвіт уходить, і на камеру це дуже-дуже жорстко виглядає. По налаштуваннях у екрані ми можемо обрати плавне відображення шістдесят чи смарт, чи дев'яносто герц. І, і дійсно це дуже-дуже таке, знаєте, дуже плавнюсіньке відпрацьовує. Про телефон Dock о ес чотири. Тут ми саме можемо додати дванадцять до дванадцяти гігабайт із е, вбудованого сховища. Pilot один, п'ятнадцять тисяч міліампер, сімсот двадцять на тисячу шістсот чотири в нас екранчик. Стосовно робочих інструментів, є в нас додаточок, робочі інструменти, де ми можемо увімкнути. Вау, вау, вау! Це я себе сліпанув, матінка Божа. А, такий с-, так слухай, ну просто, просто треш. Є транспортир, усе візуальне, до речі, усі ці інструменти візуальні, є прокручення, ну це в нас рівень, є відвісне, і це теж все візуальне. І вимірювач висоти, е, також в нас візуальний, а компас в нас натуральний. Тобто компас тут працює дійсно добре. По чотири джі відразу показую вам тести. Е, в мене зараз Київстар, я у центрі міста Запоріжжя. Е, отримую сорок п'ять п'ятдесят мегабіт. Бачите, е, в нас немає ніякої агрегації. Це він працює без, у безагрегаційному режимі. Давайте тридцять дев'ять. Ну от сорок на сорок. Я так зазвичай тут і отримував. Ми у центрі міста. Зараз тридцять дев'ять на двадцять сім. тридцять дев'ять на двадцять сім. На двадцять вісім. Давайте вмикаємо Wi-Fi-чик. Давайте використовувати Wi-Fi. Відразу в нас увімкнувся п'ятигігагерцовий Wi-Fi. Ми його перевіряємо. І для цього, скажімо так, смартфону досить бюджетного триста-чотириста мегабіт. Це нормальний показник. триста мегабіт. триста мегабіт на завантаження. Я думаю, що триста мегабіт на вивантаження також буде. Давайте почекаємо.
Є двісті дев'яносто чотири на двісті, ну, на триста фактично. Давайте зараз побачимо. На двісті дев'яносто дев'ять. У два і чотири діапазоні, два і чотири гігагерц діапазоні обираємо. Робимо той самий тест. Дуже-дуже швидкий інтерфейс. Дуже швидкий інтерфейс. Робимо той самий тест і отримуємо середні показники. Бо якщо нижче там сорок мегабіт, ми, е, від, ну, до тридцяти це низький показник, від тридцяти до шістдесяти це середній показник, а вже від шістдесяти і вище це а, нормальний собі такий Wi-Fi два і чотири гігагерц. Тут ми бачимо сорок п'ять мегабіт на завантаження і десь приблизно сто мегабіт на вивантаження. Знаєте, такий а, розрив шаблонів. <laughs> Нормально, нормально. Для два і чотири, для такого бюджету на смартфоні це нормальний показник. І на таких швидкостях ми спокійнесенько можемо стрімити YouTube, а, хоча він дає можливість обрати чотири ка, от чотири ка шістдесят герц, максимально, що він може, це стрімити тисяча вісімдесят пі шістдесят герц. Ось, будь ласка, все відпрацьовує. два ка і чотири ка, ну, джі вісімдесят один не дуже добре відпрацьовує, тому я це кажу і правду кажу. І звук дійсно, дійсно класний звук. Тротлінг-тест. Ну, куди ж без нього? Стартуємо тест і подивимось, як він відпрацює. І як ми бачимо, дуже цікаво, коли воно стартануло на базовій частоті дуже низькій, а дійшло е, до великих якихось показників, і ми бачимо, що тротлінг-тест дійсно відпрацьовує нормально, і тут спочатку були молодші ядра, а потім старші. Тобто тротлінг-тест він проходить. Стосовно камери. Камера е, Samsung ISOCELL на джі вісімдесят один проці відпрацьовує дуже цікаво, бо відео вона піш-, пише тільки тисяча вісімдесят пі тридцять герц. По фото, ну, звісно, у нас є професійний режим, є нічний режим, це звичайний нічний режим без нічного бачення, є п'ятдесят мегапікселів. Стосовно якості самих фотографій, це дуже прикольна, ну, в нас дуже класна фронтальна, вона мені сподобалась. І у теплі кольори виходить в нас, звичайна наша тилова камера. Ось, будь ласка, фронталочка. Дивіться, як відпрацьовує, з яким, з якою дет-, ну, це портретна зйомка, з якою детальністю. Тобто мені це подобається. Мені це дуже подобається. А ну, давайте ще подивимось деякі зразки. Ось це, звичайно, без портретної зйомки. Дивіться, як шкіру у нас, стрічку повністю. Е, слухайте. Ну, дійсно, у, у теплий колір воно виходить, у теплі, у теплі тони. І а, при деяких режимах були проблеми з автофокусом. Але ми, скажімо так, не, не жаліли. Не жалілися. Так, ось відео. Тут лисиця у нас голубів ганяла. Робити їй нічого було.
Таке, знаєте. Слухайте, звичайна камера. Звичайна камера, посилання опису під цим відео, можете піти подивитись. О, слухай, а в українській, а в українській з'являється сканер ку ар-коду, інтервальна зйомка, FaceQt, і панорама, і документ, і водяний знак. А у російській, так, а у російській, пацани, покажіть, будь ласка, з російської версії, а у російській лише FaceQt, водяний знак і все. І, і а, в українській мові, в українській мові більше е, цих можливостей у камери.
Цікаво.
Прикол, а я не знаю, чому так. ку ар-код у російській, наприклад, не можна. Слухайте, ну граю ще в пабг. І е, знов повторюю, що низька роздільна здатність – це не для іграшок. Бо ти можеш пропустити якісь там, е, наприклад, рухи, десь там якихось дрібних якихось об'єктів, але він не гальмує. Повністю, без гальмів, без е, якихось моментів. Він просто працює. І працює досить прикольно. Він не гріється. Ну, давайте кудись вже приземлимось. Він повністю не гріється, дуже холодний. А я думав, це домівочка. От! Оце, що я й казав. Уявляєте? Тобто я думав, що тут домівочка, але низька роздільна здатність зіграла зі мною якийсь дуже поганий жарт. А ну, давайте. Побіжали, щось, щось спробуємо знайти, якусь домівочку з якимось там мотлохом. А ну, що, щось є? Фігня якась є. Нічого немає. Щось я прогнав. Ха-ха-ха. Але він працює. Слухайте, ну екран. Екран яскравий, дійсно яскравий екран. Ну, щось тут є. Хватаємо, що є. І біжимо кудись. Оба! Є шмаль... Є у нас така собі прикол такий. А що я взяв? Сам не зрозумів. І що, нікого більш немає? І нікого більш немає. Зараз пошмаляємо і будемо виходити. Я, я не бачу цей смартфон як ігровий. Зовсім. Те, що на ньому можна робити, це факт, що щось можна. Але ігровим його назвати дуже-дуже важко. Хоча звук. І знаєте що? Тут же ж монозвук, хоча колонка така собі гучна і звук такий об'ємний, але ти не зможеш зорієнтуватися з таким звуком, де знаходиться твій ворог. Коли ти там стріляєш, це десь хтось стріляє, це то я. О, бля! Це хто стріляє? Падлюка якась. І навіть не бачу, де він. Де він стріляє? А, ось вони.
Здоровенькі були, хлопчики, дівчатки. Ти в кого стріляв, а? У дівчину таку красивучу, як я. <laughs> Так, а що, різати його треба, так? Як обрати ніж? А ну, йди сюди. На, все. Зарізали. Все, все, все. Коротше, можна виходити і робити висновки. У якості висновків скажу. За таку ціну це нормальна такі, така собі цеглинка. Ви грали колись на цеглині, яка світиться і ще й е, щось гучно, <laughs> щось гучно пілікає. Коротше, хлопці, за, за цю ціну нормально, якщо дорожче, ні, не розглядаємо. Але, в принципі, нормальний такий собі апарат е, з більш-менш, бачите, як, як спрацьовує відбиток пальців, дуже-дуже швидко. Нормальний апарат саме за ці гроші. Знаєте так, е, зламався, дай хрен з ним. Та ще його і зламати <laughs> потрібно змогти, скажімо так. Коротше, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.